Два тижні тому було розпочато роботи із спорудження укриття для учнів четвертої школи. Першим етапом став демонтаж будівель, які підпадають під площу забудови. Секретар міської ради Олександр Скалозуб в рамках робочого виїзду виїхав на місце, поспілкувався із представниками будівельної компанії та проконтролював хід робіт.
У нас в місті працюють майже всі школи, крім четвертої, п'ятої та шостої. Ми на даний час знаходимося в четвертій школі і можемо бачити початок будівництва. Це будівництво коштує нам тридцять вісім мільйонів гривень. Це кошти державного бюджету. Та є співфінансування десять відсотків від загальної суми, це кошти з місцевого бюджету. Сподіваємось, що до е, наступного навчального року ми вже зможемо відкрити це укриття. Наші дітки будуть вже навчатися в цій школі.
Згідно календарного плану, будівельні роботи буде завершено до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Начальник управління капітального будівництва Ольга Трушкіна є офіційним замовником об'єкту та розповідає про організацію, яка виконує роботи.
Підрядна організація, яка пройшла по процедурі «Прозоро» і визначена нами переможцем, це ТОВ «Агростройпроект». шостого серпня був заключено договір. п'ятнадцятого серпня ми отримали дозвіл на початок будівельних робіт Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц розповідає, що якість освіти насамперед залежить від спілкування дітей з однолітками та вчителями. Це доведено багаторічним моніторингом ще з ковідних часів.
Сьогодні відбувається значна подія в нашій громаді, адже ми розпочали будівництво укриття для четвертої школи. Ми довго йшли до цього, адже були часи ковідні, сьогодні воєнний стан. Наші заклади освіти працювали дистанційно, і саме найбільше за дистанційною формою навчання у нас здобували освіту учні четвертої школи. Ми їм дуже вдячні. На сьогодні ми організували навчання. Діти здобувають освіту сьогодні за партою, проте відбувається навчання у дві зміни. Ми продовжуємо роботу і для того, щоб навчання відбувалося в офлайн форматі для учнів і п'ятої, і шостої школи. Я хочу вам сказати, що для шостої школи ми вже маємо проєкт, маємо експертизу, там майже на сорок мільйонів ці, ці проєкти. Для п'ятої школи ми сьогодні замовили проєктно-кошторисну документацію. Так само сподіваємося, що будемо брати участь у конкурсах, які організовують сьогодні і Міністерство освіти, і громадські міжнародні організації.
Особисто мені всім серцем хотілося б показати нашим глядачам завершення всіх робіт у червні дві тисячі двадцять п'ятого, констатувати факт того, що в Україні, яка перемогла ворога, немає більше потреби в укриттях, щоб наші діти забули про повітряні тривоги, зустріли рідних живими з фронту і проживали веселе літо, сповнене щастя та мрій. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.